Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним поспілкувались і вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий, і через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте, авіабомба прилетіла саме там, де знаходились військові, і вона не розірвалася. Щоб ви трохи розуміли, авіабомби пробивають бункери, нищать усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібрались разом зі своїм командуванням, усіма військовими, що були там, їх командувач сказав, що це чудо, мабуть, серед нас знаходиться Божа людина. І цей хлопець каже: коли це командувач сказав, то я згадав про тебе, цій служительниці. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли буде дуже скрутно, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос.